Останнім часом найбільшим розчаруванням новодністровців стала відсутність послідовної політики серед своїх тридцяти міських депутатів, які, маючи законно обраного міського голову, далі розмірковують, кого вони могли б ще за допомогою інтриг та недосконалого законодавства поставити на його місце. Байдуже, що там собі придумав і обрав народ. Тепер вони п'ять років будуть диктувати, хто в домі хазяїн.
Бо привикли, раз нас вибрали, і п'ять років будемо робити те, що хочемо.
Свого часу кандидатуру Руслана Панчишина підтримала найбільша частина виборців. На посаді міського голови він не пробув і року.
Та дайте дорогу молодим людям. Чому не робити в нас Панчишину?
Не можна керувати так людьми і не можна не рахувати їхню думку. З людьми треба рахуватись.
Ну що, народ вибрав, пускай чоловік робить.
Подобається владі людина, не подобається. Але є закон, є рішення суду, значить його треба виконувати.
Програвши вибори міського голови, опоненти Панчишина натомість зайняли депутатські крісла і за короткий термін поквитались за відібрану любов народну.
Громаду вони не поважають.
Безкомпромісність Панчишина не давала спокою містечковим царькам, які завжди без зайвих зусиль могли вирішити в місті будь-яке своє бізнесове питання.
Вони не дорішили свої питання.
На жаль, закон надає можливість усунути міського голову, якого обрала переконлива більшість громади, двома третинами голосів депутатів. Та дванадцятого квітня нинішнього року Вінницький апеляційний суд спромігся дати належну оцінку таким діям депутатів і відмінити незаконне рішення депутатського корпусу.
Скасувати незаконне рішення Новодністровської міської ради про припинення повноважень Новодністровського міського голови Панчишина Руслана.
Та виявилося, свої помилки важко визнати, навіть маючи на руках рішення суду, яке вступило в законну силу. Почувши про відміну незаконного рішення сесії, секретар Новодністровської міської ради та виконуючий обов'язків міського голови Микола Лучак, закривши двері до кабінету міського голови, сховався разом із ключами та печаткою, не допускаючи Панчишина до виконань своїх обов'язків. За чутками постійно для чогось їздить за порадою до губернатора Папієва, в той час, коли громада, яка свого часу надала йому достатніх повноважень, стоїть під дверима міської ради і вимагає пояснень.
Хай пояснять нам, чому запечатаний кабінет.
Влада в особі Лучака показала, що вона боїться громади і не хоче виконувати рішень громади.
Для прикладу, вже вдруге, двадцять шостого квітня дві тисячі дванадцятого року, відбулося зібрання громади, яка висловила своє обурення з приводу недопуску міського голови Панчишина на робоче місце. Перед початком чергової сесії міської ради громадяни прийшли вимагати у депутатів звіту про їх діяльність, що передбачено законом. Але останні відмовилися звітувати, і громада прийняла рішення не пускати на сесію обранців, які порушують закон.
Люди добрі, з тридцяти депутатів лише п'ять за законність, остальні за що? Поэтому получается, що треба, щоб вони знали, що є відповідальність перед народом.
За результатами цього зібрання громада прийняла резолюцію про відкликання депутатів, що порушують статтю тридцять сім пункт один Закону України про статус депутатів місцевих рад, і прийняла рішення зібрати ініціативні групи по відкликанню депутатів.
Розпочати Відкликання депутатів місцевої ради на підставі того, що є рішення суду, яке вступило в законну силу.
Тільки за один день під цією резолюцією підписалося більше трьохсот мешканців Новодністровська. Як наслідок, громада вирішила, що і на наступній сесії не допустить цих депутатів, тому що їх рішення можуть знову шкодити інтересам громади, як нещодавнє рішення щодо роздачі земель міста бізнесовій родині Лучаків.
Хватить тому Лучаку вже, він вже нахапався кругом, яких тільки всіх організовані клани. Усіх тут сват, брат, дочка, рідня. В першу очередь вони думають про себе і своїх приближених.
На жаль, в цій ситуації міліція була не на стороні простих людей. Міліціонери перешкоджали проведенню зборів виборців з депутатами, відштовхували громадян, погрожували їм, про що вже подана відповідна заява в прокуратуру.
Знову хотіли спровокувати громаду працівники міліції, блокуючи людей, роблячи коридор для депутатів.
Віче закінчилось скандуванням «ганьба депутатам». І це не дивно, бо якщо пан Лучак у своїй безпорадності звертається до обласної адміністрації, яка згідно нормам демократії в усьому світі не має нічого спільного з місцевим самоврядуванням, то законний міський голова Панчишин, як і годиться, звернувся за підтримкою до своєї громади. Потрібно визнати, що чимала кількість небайдужих новодністровців вже який раз вийшла на вулицю, аби підтримати свого голову.
Всім щиро дякую, тому що ми своїм, своїм прикладом показали на всю область, напевно, на всю Україну, що ми не дамо працювати депутатам, які порушують закон.
І, судячи з усього, не збирається відступати.